Привіт! Ви на каналі Артура Лупашко, C E O Ribas Hotels Group, де ви можете дізнатись все про готелі та готельний бізнес. Сьогодні поговоримо про те, скільки коштує ніч в найдорожчих готелях світу: п'ять тисяч доларів, десять, сто, а як щодо мільйону? Як виглядають люксові номери за тисячі доларів, розкажу вам далі, не перемикайте. З вас лайк, з мене цікава інформація. Можна було б сказати, що це звичайний готель на Манхеттені, але якщо піднятись на п'ятдесят сьомий поверх, то можна побачити найдорожчий номер у всьому Нью-Йорку. Увесь чотирисотметровий пентхаус прикрашений позолотою та дизайнерськими виробами. Меблі виготовлені на замовлення кращими майстрами з усього світу. І головна родзинка – панорамні вікна, з яких відкривається неймовірний вид на місто. Просять за нього шістдесят тисяч доларів. Він названий на честь власника будівлі Тай Орнера та коштує приблизно п'ятдесят мільйонів доларів. При цьому у розпорядження гостей цілодобове спа, масаж, доступ до ресторану і будь-яких інших послуг. Також на поверсі знаходяться оригінали картин багатьох іменитих художників. Потрапити у цей величезний маєток може лише за запрошенням його власника. Саме він переглядає заявки та приймає рішення, хто зможе відпочити в готелі посеред Тихого океану. Тим, хто отримав доступ, доведеться заплатити шістдесят одну тисячу доларів за ніч. Утім, всі, хто залишився в готелі на відпочинку, стверджували, що це справжній рай на землі. Лише уявіть, готель займає територію цілого острову. Тут на березі океану серед тропічних лісів знаходиться двадцять п'ять віл з усіма найкомфортнішими умовами. Гості можуть зупинитися в будинках з видом на гори, дерева чи узбережжя. Є вибір між великими будівлями з басейном, сауною та спа-центром або ж усамітненням серед природи. У будь-якому випадку усі ваші побажання буде виконувати персонал комплексу, закріплений окремо за кожним гостем. Тут навіть кухарів обирають за великим конкурсом. Вони, в свою чергу, зобов'язані вміти готувати будь-які страви від звичайної піци до делікатесів молекулярної кухні. Хотіли б спробувати?
Це найбільший пентхаус США, який розкинувся на двох верхніх поверхах готелю. Ви отримаєте п'ять спалень, шість ванних кімнат, чотири каміни, два бари, дві кімнати для відпочинку та велику вітальню. У вітальні також є додаткова зона для вечірок. Також у пентхаусі є тераса площею двісті п'ятдесят квадратних метрів з панорамним видом на центральний парк. Може і дрібничка, але приємна. За ніч у найбільшому пентхаусі Америки просять сімдесят п'ять тисяч доларів. За вісімдесят тисяч доларів в Женеві за ніч можна орендувати весь восьмий поверх будівлі із дванадцяти спальнями, дванадцятими ванними кімнатами, джакузі та куленепробивними вікнами. З номеру відкривається панорамний вид на Женевське озеро та Монблан. Крім розкішних меблів та краєвидів, вам допоможуть цілодобовий персональний помічник, приватний кухар та дворецький. Окрім того, королевський пентхаус – одне із найбезпечніших місць у світі. Він має куленепроникне скло, цілодобову охорону, систему охоронних камер та укріплений сейф для зберігання цінностей. Ось такий відпочинок. Величезний люкс за сто тисяч доларів, прикрашений витворами мистецтва, можна забронювати мінімум на дві ночі. За цю суму гості отримують пентхаус площею вісімсот тридцять шість метрів квадратних, доступ до клубів, барів та студії звукозапису Palms. Цей готельний люкс справді створений для любителів мистецтва, оскільки прикрашений шістьма оригіналами Даміана Херста та меблями на замовлення за його розробками. Мені подобається, а вам? І наостанок завершимо наш топ номером за сто п'ятдесят тисяч доларів. І це не просто номер. Тут вам доведеться зануритися під воду на підводному човні, тож досвід буде дійсно незабутній. Підводний човен-готель знаходиться у Сент-Люсії та може переміщатися по Карибському басейну відповідно до вимог своїх гостей. Ви отримаєте п'ятизіркове розташування, також власного капітана, приватного шеф-кухаря та дворецького, трансфер на швидкісному човні до підводного човна та з нього і деякі додаткові бонуси на кшталт польоту на вертольоті, висадки на пляж чи шампанського до сніданку. Приємна дрібничка, що скажете?
Якщо у гостей починається морська хвороба чи легка форма клаустрофобії, капітан з радістю висадить усю команду на якийсь із найближчих островів. Хм, хотілося б спробувати. З вами був Артур Лупашко. Ставте лайк на відео, не забувайте підписуватись на канал та залишайте коментарі, у якому б готелі ви хотіли провести свій відпочинок.